Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін намагається проявити себе як великого гравця на політичній сцені, але Росія йому не допомагає. Про це пише Bloomberg. Під час триденного візиту Сі Цзіньпіна до Москви відбулися тривалі переговори з російським диктатором Володимиром Путіним. Вони підіймали тости за безмежну дружбу та виступили зі спільною заявою про те, що усі ядерні держави мають утриматися від розміщення ядерної зброї за кордоном. Але наступного ж дня Путін підсік Сі, заявивши про плани розміщення російської ядерної зброї у Білорусі. Це буде перший раз, коли Росія розміщує зброю такої потужності на чужій території з часів ес ер ес ер, пише видання. Незалежно від того, чи блефує Путін чи ні, це ставить Сі Цзіньпіна у незручне становище і підважує його авторитет як надійного посередника у врегулюванні міжнародних конфліктів, зазначає видання. Воно додає, що це також ставить під сумнів вплив Сі на Путіна та Росію, попри те, що Росія стає дедалі більш залежною від Китаю економічно. Сі не виступив ані з підтримкою, ані з різкою критикою, проте він та інші представники Китаю місяцями повторювали одне й те саме. Росія не має використовувати ядерну зброю у війні. Раніше політолог Валентин Гладких зазначав, що візит глави ка ен ер Сі Цзіньпіна закінчився невдачею для Росії. Вони не отримали нічого з того, на що розраховували. За його словами, в Китаї чітко сказали, що співпраця з Росією не є військово-політичним союзом. Також це не об'єднання з метою протистояння іншим державам. Тоді питання, а чим тоді це є? Роздумуючи над цим питанням, можна побачити, що Росія нічого бажаного та очікуваного з цього візиту не отримала. Саме цим можна пояснити цей шквал пропаганди, за яким намагаються компенсувати відсутність змісту, зазначив Гладких. На його думку, якби зустріч була дійсно ефективною, то російські ЗМІ не цитували б китайську мудрість, а говорили про конкретні рішення. Як пояснив Гладких, насамперед Росія очікувала від Китаю дипломатичної підтримки. Вони розраховували, що Пекін використає свій міжнародний авторитет, щоб спонукати Україну припинити вогонь та сісти за переговори, але навряд чи Китай зможе таке взагалі досягнути. Також Путіну було важливо, щоб Пекін економічно допомагав Росії, але це неможливо, країни Заходу чітко підкреслили. Тоді введуть санкції проти Китаю, це стосується й інших держав. Вже видно, як Туреччина та Індія поступово змінюють свою поведінку, щоб не попасти під санкції. Ще одна річ, яку потребує Росія – військово-технічна допомога, але це табу. Китай офіційно заявляв, що не надаватиме зброю учасникам війни, вони позиціонують себе як посередника. До цього всього невідомо, що Росія може запропонувати. Ядерна зброя та технології в Китаю є. Говорили, що китайці вимагали створити екстериторіальні колоніальні зони. Тобто формально це територія Росії, а де-факто та де-юре там діють закони Китаю. Чи погодиться на таке Росія? Наразі ні, але в перспективі можуть, зауважив Гладких. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.